Повідаю вам ще один опис зі свого життя, а саме стародавню історію роду мого тата. Корчівщина. Це місце, де жили мої предки, де ростуть ось ці дві сторічні грушки. Народився риженький хлопчик Гришка, як він сам говорив, некрасивий, зате смішний. Так, це був мій тато. А чому ж саме Корчова гора? Навіть не всі і в селі знають походження цієї назви. Сестричка в мене старша, більше пам'ятає, водить мене, показує, де була хатинка, де був двір, де був город. Ми вмостилися, якраз посеред двору сіли пообідать. А історія така. Давним-давно наша прапрапрабабуся служила у пана, і вони прижили дитинку, чи то було по любові, чи проти волі, історія замовчує. Сталося так, що дитя народилося під корчем. Пан наділив породіллі цю гору, зробили в ній землянку, там вона і стала жити. Так і почав наш рід продовжуватися. І причепилося вуличне прозвисько Корчі. Дитинство, яке я пам'ятаю, було щасливим, наповненим бабусиними казками, які вона розповідала на печі. А ще баба Ониська була рибачкою, як і я, ловила ятірами рибу. Ось це і є наша батьківщина, наша історія, наша земля, наш рай на землі. Люди тут давно на Корчовій горі не живуть, а грушки продовжують стояти.